Вийде. А спробувати закритися, спробувати позбавити суперника простору. Це вже більш цікава історія. Зараз удар по воротах у виконанні Оболоні. Хороша передача. М'яч в штрафному майданчику. Ух, як зараз Тасюк виб... Ярмоленко. Сильна передача в район чужого штрафного майданчика. Ванат. Класний розіграш. Удар по воротах. Який м'яч! Шапаренко. Хороша передача на Буяльського. І далі на Ваната. У Ваната перша можливість в чужому штрафному майданчику, але він грає на Буяльського. Той не... Владислав Ванат. Ловить на... Забиває ідеально. Гереро. Хороша передача від Едуардо Гереро! Який м'яч забиває! Ох, який момент біля... Зана був дуже хороший. У Караваєва зараз контратака Оболоні. Класний шанс. І як же здорово Тарас Михавко. Супер момент. Волошина на дальній фланг віддати і віддає Волошин Караваєв. Одразу не пробиває. Шукає кращу для себе можливість. Врешті-решт м'яч у Гереро. Той вдалі. Від футболістів Оболоні Слободян. На фланг віддав передачу. Подача до штрафного майданчика. Близніченко, який сейв Нещерет.